З початком нового тижня весняного тепла чекати не варто, бо синоптики знову прогнозують дощі та помірно прохолодну погоду. У першій половині тижня денна температура коливатиметься в межах плюс 15, плюс 18, а вночі опускатиметься до плюс 5, плюс 9. Місцями можливі грози. Північно-західний вітер прискориться до 8-9 метрів за секунду. Лише з четверга в Україну почне надходити тепліше повітря, яке підніме температуру до плюс 22, плюс 25, а на сході навіть до 29 градусів тепла. Інтенсивність дощів поступово зменшиться, хоча повністю вони не припиняться до кінця тижня. Вітер змінить свій напрямок на південний і буде слабшим – до 5 метрів за секунду. І хоча небо ще буде затягнуте хмарами, а парасолька залишатиметься актуальною, поступове потепління вже відчуватиметься. Погода на 19 травня. Понеділок. На заході повсюди йтимуть дощі, вночі плюс 4, плюс 7. У денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря нагріється до плюс 11, плюс 14. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок очікується похмура та дощовита погода, подекуди з грозами. Нічна температура повітря від 6 до 10 градусів тепла. Протягом доби повітря у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах нагріється до плюс 15 до плюс 20. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У перший день тижня хмарно і жодного натяку на сонце. Вдень повітря нагріється до плюс 16 градусів, вночі до 8 градусів тепла. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі атмосферні фронти принесуть затяжні дощі, які супроводжуватимуть жителів регіону увесь день. У низці міст можливі грози. В темну пору доби до плюс 6, плюс 8. Денна температура у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові від 14 до 19 градусів тепла. Швидкість західного, південно-західного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок небо залишатиметься сірим і похмурим. Протягом дня прогнозуються дощі різної сили. Після заходу сонця від плюс 7 до плюс 9. Вдень у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві температура повітря буде комфортною від 19 до 23 градусів тепла. Вітер південно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. На сході дощі триватимуть від ранку й до вечора, буде похмуро, а також можливі грози. У нічні години плюс 8, плюс 10. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі Повітря нагріється до плюс 19, плюс 22 градусів. Вітер південно-західний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Погода на 20 травня, вівторок. Над західним регіоном нависнуть важкі хмари, можливі короткочасні, але інтенсивні зливи. Сухо лише в Чернівцях. У нічний час доби від 5 до 9 градусів тепла. Температура повітря вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях плюс 15, плюс 18. Вітер північно-західний, його швидкість від 4 до 7 метрів за секунду. В Ужгороді вітер південний, його швидкість не більше 1 метра за секунду. Це місто часто характеризується штилем через його розташування в низовині, оточеній Карпатськими горами, які затримують північно-західні вітри. У центрі у вівторок дощі не припинятимуться. У Черкасах прогнозують грозу. В нічну пору від 7 до 11 градусів тепла. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах буде стабільною плюс 15, плюс 17. Вітер північно-західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмарно з проясненнями, протягом дня періодично йтиме дощ. Вночі фіксуватимуть плюс 9, в денні години потепліє до плюс 16. Швидкість північно-західного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі очікується хмарна погода. В деяких містах пройдуть дощі, в Охтирці можлива гроза. У ніч на вівторок плюс 7, плюс 9. Денна температура в Сумах, Конотопі, Бердичеві, Житомирі, Прилуках та Чернігові коливатиметься від плюс 15 до плюс 18. Вітер північно-західний, північний від 2 до 6 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок небо вкриватимуть хмари, час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. День пройде під супровід дощу. В нічну пору від 8 до 11 градусів тепла. Денна температура повітря в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Південноукраїнську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві плюс 17, плюс 20. Вітер північно-західний з поривами до 8-9 метрів за секунду. На сході України небо над регіоном затягне хмарами, очікуються сильні зливи. Після заходу сонця до 9 градусів тепла. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс 15, плюс 17. Вітер здебільшого південний від 2 до 7 метрів за секунду. Погода на 21 травня. Середа. На заході хмарно з проясненнями, дощ прогнозують лише в Ужгороді. У нічний період температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 12. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі триматиметься тепло на рівні плюс 20, плюс 22 градусів.
Швидкість західного вітру від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі в середу очікується мінлива хмарність із проясненнями. В нічні години плюс 8, плюс 12. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах зафіксують плюс 20, плюс 21. Вітер західний, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу сонце частково ховатиметься за хмарами, без опадів. Вдень потепліє до 21 градуса тепла, в нічні години до плюс 11. Вітер західний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. На півночі хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло, задощить лише в Конотопі, вночі від плюс 8 до плюс 10. Денна температура у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові зафіксується біля плюс 20, плюс 22 градуси. Вітер західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У південних областях місцями хмари закриватимуть сонячні промені. У ніч на середу плюс 9, плюс 13. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 20, плюс 24 градусів. Вітер південний, західний від 3 до 5 метрів за секунду. На сході дощі продовжаться. Після заходу сонця від плюс 8 до плюс 11. У денні години у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі від 20 до 22 градусів тепла. Вітер західний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Погода на 22 травня, четвер. У західний регіон знову повернуться дощі, у Чернівцях з грозами. У нічний час температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 11. У денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі повітря нагріється від 19 до 23 градусів тепла. Вітер південних напрямків, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. У центральних областях в четвер подекуди пройде дощ, врешті міст хмарно з проясненнями. Після заходу сонця від плюс 10 до плюс 13. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах температура підвищиться до 23 градусів тепла. Вітер південний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вдень потепліє до 23 градусів тепла, в темну пору до плюс 12.
Швидкість південного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Дощ пройде у Житомирі та Бердичеві. У ніч на четвер плюс 11, плюс 13. Вдень у Сумах, Прилуках, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 22, плюс 24 градусів. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі плюс 10, плюс 13 градусів. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 24 градусів. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 4 до 7 метрів за секунду. У східному регіоні прогнозується перемінна хмарність та потепління, тому можна планувати прогулянку на свіжому повітрі. У нічні години від 8 до 12 градусів тепла. Вдень у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Павлограді, Кривому Розі та Запоріжжі повітря нагріється до плюс 22, плюс 24 градусів. Вітер здебільшого південно-західний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода на 23 травня. П'ятниця. У західних областях повсюди опади у вигляді дощу. З настанням ночі температура повітря становитиме плюс 5, плюс 9. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську спостерігатиметься коливання температури від 13 до 20 градусів тепла. Вітер західний, північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю частину регіону накриє дощ, врешті міст хмарно з проясненнями. Після заходу сонця від 9 до 15 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від плюс 20 до плюс 24 градусів. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Очікується хмарність і дощитиме до самого вечора. У ніч на п'ятницю плюс 11, вдень температура підвищиться до 22 градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі переважатиме похмура погода, дощ пройде лише в Бердичеві. Нічна температура плюс 7, плюс 14 градусів. У денні години у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові попри хмарність буде тепло, плюс 20, плюс 25. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду.
У південному регіоні в п'ятницю сонце ховатиметься за завісою хмар. Вночі від 11 до 14 градусів тепла. Вдень у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні повітря нагріється до плюс 21, плюс 26 градусів. Швидкість південного, південно-східного вітру до 4 метрів за секунду. На сході України хмари чергуватимуться із сонцем. Нічна температура повітря плюс 13, плюс 14. У денні години повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі нагріється до плюс 24, плюс 27 градусів. Швидкість південного вітру до 4 метрів за секунду. Погода на 24 травня. Субота. У західному регіоні вихідні розпочнуться похмурою та дощовою погодою. Сухо буде лише в Ужгороді. Вночі від 4 до 8 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 15 до плюс 18 градусів. Швидкість західного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі України у суботу збережеться дощовита, але тепла погода. Нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 14. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкасах повітря нагріється до плюс 17, плюс 25 градусів. Вітер змінних напрямків від 2 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота видасться прохолодною, цілий день йтиме дощ. Вдень до 14 градусів тепла, вночі до плюс 8. Вітер північно-західний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу небо залишатиметься сірим і похмурим, протягом дня прогнозують дощі різної сили. Нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 14 градусів. У денні години у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від скромних плюс 13 до 26 градусів тепла. Швидкість вітру від 2 до 5 метрів за секунду. На півдні України в небі домінуватимуть хмари, задощить у Вознесенську та Південноукраїнську. Після заходу сонця від плюс 10 до плюс 13. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні, Південноукраїнську та Миколаєві температура підвищиться до плюс 21, плюс 25 градусів. Вітер південний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На сході очікується у суботу хмарна і безсонячна погода. Вночі від плюс 10 до плюс 16 градусів. У денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до комфортних плюс 26, плюс 29 градусів. Вітер південний, його швидкість від 4 до 6 метрів за секунду.
Погода на 25 травня, неділя. На заході хмари чергуватимуться із сонцем, подекуди йтимуть дощі. Нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 11. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 21 градуса. Вітер південно-східний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі України протягом дня хмари повністю закриватимуть небо, проте дощу не прогнозують. У ніч на неділю від плюс 9 до плюс 14. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах невеликі коливання температури від 18 до 22 градусів тепла. Швидкість вітру не більше 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У неділю зберігатиметься суцільна хмарність. Температура повітря вдень плюс 19, вночі до 13 градусів тепла. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі у неділю сонце залишатиметься прихованим за щільною завісою, дощ пройде в Конотопі. У нічні години від 9 до 13 градусів тепла. Вдень у Сумах, Бердичеві, Охтирці, Прилуках, Житомирі та Чернігові плюс 18, плюс 22 градуси. Вітер західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У неділю в південних регіонах небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Нічна температура плюс 12, плюс 13. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть тепло на рівні плюс 21, плюс 24 градусів. Швидкість північно-східного, східного вітру до 4 метрів за секунду. На сході в останній день тижня погода буде переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. У нічні години від 11 до 16 градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливатиметься від плюс 20 до плюс 27 градусів. Вітер північний не більше 4 метрів за секунду. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного тижня!